Соціальні мережі та цифровий простір можуть бути чудовими джерелами інформації та розваг. Однак існує і темна сторона. Найкращий спосіб боротьби з цією проблемою – це запобігання. І ви не повинні боятися блокувати або скаржитись на людей, які змушують вас відчувати себе некомфортно. Але що робити, якщо вже запізно? Що робити, якщо ви відчуваєте себе в небезпеці або якщо мали подібний досвід в інтернеті? Перше. Припиніть будь-яке спілкування. Негайно і повністю припиніть будь-яку взаємодію з людиною, яка привела вас в оману або експлуатувала вас. Друге. Нічого не видаляйте, адже ваша взаємодія в інтернеті може бути важливим свідченням для ідентифікації або розшуку злочинця. Третє. Робіть скріншоти, адже будь-яка інформація в інтернеті може бути видалена іншими особами. Переконайтеся, що у вас є докази, поки не занадто пізно. Робіть скріншоти веб-сторінок, сайтів, дописів, які мають відношення до шахрайства. Четверте. Фіксуйте процес. Кожна деталь є важливою, оскільки в майбутньому, можливо, вам доведеться давати свідчення. П'яте. Повідомте про зловживання. Якщо ви зазнали домагань в інтернеті або стали жертвою онлайн-злочину, повідомте про це в безпечний спосіб. Заохочуйте інших. Чим більше скарг буде на допис або користувача, тим більша ймовірність того, що його аккаунт буде заблоковано або видалено. Більше порад, як залишитися в безпеці та отримати допомогу, ви можете знайти на сайті, вказаному нижче. Будьте обізнаними з питань цифрової безпеки та діліться інформацією з родиною, щоб захистити себе від експлуатації та шахрайства в інтернеті. Так, ви маєте право на безпеку в інтернеті, і ваш добробут і безпека починається саме з вас. Пам'ятайте про ризики в інтернеті. Подумайте, перш ніж перейти або натиснути на посилання.